Всім привіт, друзі, всім гарного дня. А я сьогодні буду набирати бульбу для того, щоб її посадити. Ось ми вже її стільки викопали. Тут хватить і посадити, і хватить нашим тваринкам їсти. Ну, я набираю, а ви слідкуйте. Ось я взяла два відра. Сюди буду вибирати, яку садити більше, а сюди таку, яку тваринам їсти. Ось таку, наприклад, бачите, вона не пойде на посадку. Ось цю таку більшу можна садити. Ну, бульбу, в принципі, можна садити так, як і картоплю. Вона ріжеться. Дякувати Богові, вродило. Ну ось, друзі, скультивували ми вчора свого города. Тут я набрала ось бульбу у відро. Взяла в сусідки маркера. Буду тут зараз робити рядочки і садити бульбочку. Ну, ось так помалу, потихеньку беремо маркера, тянемо і будемо садити бульбу. Ну, ось так зробили ми рядки маркером. А зараз будемо тикати сюди бульбу. Але садити буду бульбу я через рядочок, тому що бульба розростається і їй тоді мало місця. І буде тоді мені набагато легше навіть просапувати. Ось так беремо і садимо. Садимо так, як картоплю зазвичай. І а сьогодні на дворі трошки вже погода тепліша. Можна вже щось трошки тикати, садити, сіять, хто де може влізти в город, бо ще не вскрізь можна влізти.
Ну ось так, друзі, я буду садити, ну а потім вам покажу результат, скільки посадили. А поки що я ставлю вас на рекламну паузу. Ну ось, друзі, засіяла я, ось, верніше засадила я бульбу вже. Ось від цього рядка, де йде в мене маркер. І аж туди до зеленого посадили бульбу. Ну, в принципі, в мене сюди десь пішло до 1,5 мішка бульби. Ну, зараз будемо гарненько все засипати акуратно. Садила я, як казала, бачите, через рядочок. Ось іде рядок. І ось тут іде наступний. Тут у мене йде проміжуток. І ось садимо помалу. Щось дасть Бог вродить. Сьогодні вітер у нас на дворі. Ну, це не страшно. Трошки налагодилась погода. Будемо старатись бігом щось стикати в город сіяти. Чуть-чуть притоптую ногою. Бульба ця невибаглива, її можна садити на будь-якому ґрунті, вона буде рости. Це не картопля, що їй треба багато добрива і гарно, і хороший город, щоб був. А таке, як бульба, воно де хочеш буде рости. Звісно, бульбу треба раніше цю садити, але так як пішли дощі, куди ж ніде не влізеш. Ну і город нікуди. Вже робимо як виходить.
Так. Помаленьку, потихеньку. Ну, вам, друзі, всім бажаємо гарного дня і мирного неба. Всім па-па-па-па.